Євген Степанович Товстуха – видатний лікар та фітотерапевт. Людина, чий науковий та практичний досвід в галузі траволікування відомий далеко за межами України. Розроблена Євгеном Товстухою технологія вирощування лікарських рослин та виготовлення з них лікувальних засобів є величезним надбанням світової фітотерапії. В нашій програмі Євген Степанович поділиться накопиченими за півстоліття лікувальної практики знаннями і дасть відповіді на ваші запитання. В мене склероз судин обох нижніх кінцівок. Чи може допомогти мені фітотерапія?
Ну, склероз нижніх кінцівок, це, як правило, в науці називається ендартеріїт. Коли, що ж таке це склероз? Коли у внутрішній оболонці відкладаються, власне, вони настільки звужуються, і коли склеротичні зміни приводять до того, що іноді навіть закупорюються і, і відмирають певні частини. Це і, і ступня, це і, ну, окремі пальці, ступня, а то і, і гомілка, і навіть е, стегнові е, артерії. Чи ж є, як фітотерапія лікує цю складну і тяжку і тривалу недугу? Ну, насамперед ми використовуємо ванни. Це із такими нашими нонами, новітніми оздоровними наборами, як номер шість, номер сім, номер дванадцять і НОН, і номер дев'ять. Ванни краще проводити щоденно і теп, теплі ванни, тобто температура повинна бути десь понад сорок градусів. Треба ще сказати, що дуже допомагають при лікуванні це розтирання оцих ділянок. Це і нашим препаратом поліневрити, і особливо пропопесаном. От там, де людина відчуває значні болі, то туди і втирають наші е, е, такі е, препарати, як пропопесан і поліневрити, або через день, або чергують, скажімо, ранком той препарат, а вечором інший препарат. Крім того, для лікування, власне кажучи, Для того, щоб вирівняти, власне, оцей холестериновий обмін, проводити регуляцію холестеринового обміну, то ми пропонуємо такі, значить, наші настоянки. Це крапива серцева, це синюха блакитна, це настоянка барбариса звичайного, це настоянка медунки лікарської, це цмин пісковий, це стовпчики з примочками кукурузи звичайної, ну і інші препарати, які вже в залежності від того, як людина себе почуває, то й ми їх призначаємо.
Я маю кандидоз або молочницю, яка повертається кожні півроку без очевидних причин. Прошу вашої допомоги.
Для лікування вашої недуги насамперед ми використовуємо е, такий препарат широкого спектру дії, як пропобесан. Використовуємо як мікроклізми, так і для мікроклізми, так і для спринцювання піхви. Для спринцювання піхви беруть одну столову ложку пропобесану, розчиняють у чотирьох, у п'яти, у п'яти ложках перекип'яченої, охолодженої до тридцяти п'яти градусів води і вводять у, у піхву один-два рази на добу. Для мікроклізм так само використовують, але окремо вже беруть і спринцовку окремо, і беруть одну столову ложку пропобесану на п'ять ложок перекип'яченої, охолодженої до тридцяти-сорока градусів води і вводять у задній прохід перед сном. Оскільки у вас рецидивуюча форма, то треба лікувати довго і проблематично, особливо у літньо-осінній і осінньо-зимовий зимовий період. Крім того, Необхідно, необхідно використовувати настойки чорної тополі, перстачу сріблястого, горіха волоського, берези, тополі чорної, родовика, ехінацеї, ехінацеї пурпурової. Як використовують її? Використовують по одній столовій ложці три рази в день за тридцять хвилин до їди по днях. Це використовують перос, чи, так би мовити, перорально, чи всередину. Використання ж для спринцювань це використовують одну столову ложку названої настоянки на п'ять столових ложок перекип'яченої, охолодженої до сорока градусів, до сорока — тридцяти п'яти градусів води і проводять спринцювання піхні, піхви по, по днях. Лікувати необхідно до повного вилікування, це півтора-два місяці. Але коли ви знаєте, що у вас, як ви називаєте, без причин відбувається рецидив, то обов'язково проводити протирецидивне лікування. Тобто, коли ви вже пам'ятаєте, що от цей період настає, то тоді за тиждень чи два проводити вже вказане нами лікування і пропобесаном, і названими настоянками.
Пане лікарю, я маю кісту у печінці. Операцію не хочу робити. Чи має фітотерапія засоби для лікування такого захворювання?
Взагалі печінка складається із... Взагалі печінка – це надзвичайно складний орган. І складається вона із певних клітин, які продукують ті найнеобхідніші компоненти, які потрібні для емульгації жирів. І печінка – це, по суті, антитоксичний орган. Якби не було печінки, то людина взагалі б не могла жити. Це, можна сказати, те, що оздоровляє всю нашу систему. І от буває ж так, що під впливом е, певних причин утворюються такі утворення із сполучної тканини в печінці, які, власне кажучи, заміняють оці, власне, печінкові клітини. Чи ж піддаються вони лікуванню? Так, власне кажучи, усуненню чи з, з, цих, не, не, тих надзвичайно небажаних утворень. Так, піддаються. Це такі лікарські рослини ми використовуємо, власне кажучи, настоянки цмину піскового, стовпчиків з перемочками кукурузи звичайної, сідачу коноплового, парила звичайного, споришу, еспарцету, чорної тополі, горіха волоського, кропиви серцевої, медунки лікарської і листків і квітків барбарису звичайного. Треба сказати, що велике значення має і використання нонів, новітніх оздоровних наборів. Це такі як номер шість, номер сім, номер дванадцять. Не треба забувати і про нашого, е, нашого препарату, такого е, особливого препарату, як пропобесан. Його вживають по одній столовій ложці, та можна і по дві столовій ложці е, перед сном впродовж кількох місяців. Обов'язково треба сказати, що треба дотримуватись дієти. Дієта при цій недузі, чи, власне кажучи, враженнях, називається у медицині класична дієта номер п'ять.
Ви є автором наукової праці «Фітотерапевтичні засоби проти радіації». Звідки ви черпали знання в такій складній і незнаній царині?
Ось ця, ця моя праця, яка видрукована в Києві, видавництво здоров'я «Медокол» ще в дев'яносто другому році. Ну, це була моя практика. Ви ж знаєте, що е, четвертий реактор вибухнув у вісімдесят шостому році, а це е, а праця моя вже здійснилась у дев'яносто другому році. Це то пройшов певний час, і те, що я учасник ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС і брав участь у, у, у дослідженні і харчових продуктів, і екологічних досліджень у Товстому лісі, і недалеко від, десь за п'ятсот метрів від четвертого реактора. Ну і безперечно, що ем, мої наукові ці висновки йшли від практичного використання, які зверталися до, до мене люди для лікування печінки, підшлункової залози і імунного статусу. Захворювання, треба сказати, що підвищена доза радіації, вони не тільки впливають негативно на загальний стан організму, вони і впливають негативно на ті недуги, які, скажімо, у вас були. Скажімо, це і дихальні шляхи, це і травна система, це і органи кровотворення, це печінка, підшлункова залоза, як я вже згадував, імунний статус, це захворювання, шкірні захворювання, це захворювання суглобів, це підсилення найрізноманітніших захворювань хронічних, які мала людина до опромінення, до опромінення підвищеної, підвищених доз радіації. От це оці висновки і звертання до мене, а люди зверталися не один раз, скажімо, ми призначали це комплексне лікування на протязі півтора-двох років, а то й більше, дало можливість мені здійснити оцю наукову працю «Фітотерапевтичні засоби від радіації». Вона була тоді ще рідкісною у дев'яносто другому році, її видрукувало, видрукувало видавництво «Здоров'я». Це державне видавництво.
Чи захоплення літературною творчістю суголосне вашому захопленню фітотерапією? І чи фітотерапія мала вплив на вашу поезію?
Годиться відзначити, що і захоплення фітотерапією, і захоплення творчістю, поезією, прозою, воно йшло суголосно. Годиться зізнатися, що колискові пісні із вкрапленням лікарських рослин я почав писати ще в десятилітньому віці і читав своїм ровесникам і, і жінкам, бабусям, які мене хвалили і казали, що ти хлопчик розумненький. Ну, треба сказати, що і проза, вона йшла по, в основній у моїх оповіданнях, повісті і романі. Ось, скажімо, «Гора Дажбожа», тут повністю описаний мною у художніх засобах Те, що зі мною було, як я лікував відповідно пацієнтів. Ось елегія погожого літа, також переважна більшість оповідань, яких, яких присвячені медпрацівникам. І невдовзі я закінчив повість, яка називається «Жити», про лікування онкологічного захворювання. До мене звернувся архітектор, і він, слава небу, слава Богу, ще й досі живий. Отже, прочитаю кілька своїх е, поезій, які суголосно переплітаються із фітотерапією і є уособленням її. Я виріс там, де квітне валеріана, і мова матері пречиста і духмяна. Я виріс там, де барвінковий цвіт приніс мені казково дивний світ. Я виріс там, зростав і набирався сил, де пломенів в легендах дивосил. Максим Кривоніс рани мені приніс, а я без спочинку готую злинку і материнку. Варю родовика і синюху для здорового руху і духу, готую тополю на світлу долю. Промиваю криваві рани до схід сонця рана. Козаче Максиме, хай ворог гине. Волфе Євгене, квапся до мене, забудьмо піч, полетім на січ, нас кличе сподівана воля і доля. Ось згадаю молодість і прочитаю кілька колискових пісень. Сію материнку, поведу дитинку, на сонечко моріжок, подарую пиріжок, з калиною і м'ятою, на ласощі багатою. Котусю рябочку, скопай землю, землі грядочку, ми посадимо чебрець, стане е, кашлюку кінець, зірвем материнку на здоров'я синку. Подарую кіці кухлику, кухличок водиці, а дитинці материнку покладу на спинку, щоб веселою росла і здоровою була.
Посаджу я барвіночок, калину та м'яту, хай зростає наш синочок, на снагу багатий. Медицині. Надтріснуте моє життя, як скло, коли я залишаюся без тебе, і гадки тануть, як луна далека, і теменню приймається душа. До тебе лину я щокожної хвилини в краплинних радощах і горі планетарнім. Ти світ мій праведний, ти голос із небес, ти сонце у трисутності святеї. До тебе нахиляюся в поході і п'ю твою солону воду в спеку, щоб в твоїм морі на дев'ятім валі довічно пломеніти відкриттям.
Свої питання ви можете залишити на сайті tovstuha крапка com. Координати фітоцентрів Євгена Товстухи ви бачите на своїх екранах.